У Бердичеві вже стало доброю традицією проводжати у доросле життя випускників 11 класів на площі біля будівлі міської ради. Цьогоріч там зібралося 420 школярів, які вже завтра гордо носитимуть звання абітурієнта. На згадку про школу, директора та вчителів міський голова Василь Мазур вручив щасливим випускникам брелки. Після урочистостей усміхнена та радісна юрба попрямувала до міського палацу культури. Декілька гарних слів від очільника міста, запуск в повітря різнокольорових кульок та вигуки радості. Адже, кажуть новоспечені випускники, свято останнього дзвоника для них є дійсно радісною подією, хоч почуття чомусь двоякі.
Я радий, що <clears throat> закінчилась школа, але також я не хочу розставатися зі своїми друзями, з вчителями, які вклали багато часу, добра, любові в мене. Вони надали мені певні знання, з якими я повинен рухатись далі по життю. І я вдячний їм, вдячний своїм батькам і всім, хто мене підтримував за ці роки.
Я жалію за своїм колективом, я жалію за своїми друзями, за своїми вірними друзями, які мене люблять, яких я люблю. Я жалію за своїм класним керівником, я за ними буду сумувати. Так, я виходжу на широкий шлях, і я надіюся, що я буду з ними зустрічатися.
Колективи Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова разом із творчими й талановитими школярами влаштували для випускників святковий концерт. Усі номери були про рідну школу, директора, вчителів, про тягар уроків і щастя перерви. А між концертними виступами у залі лунали побажання випускникам добра й натхнення.
Зал переповнений добром, переповнений радістю і переповнений, безумовно, дуже світлими і гарними надіями і мріями. Дай Бог, щоб всі ваші мрії, всі ваші наміри збулися. Дай Бог, щоб ви завжди пам'ятали місто Бердичів, любили своїх вчителів, ніколи не забували їх. І завжди, щоб батьки гордилися вами. Це дуже важливо.
Вітаю своїх однокласників зі святом останнього дзвоника. Бажаю їм знайти свою дорогу у майбутнє життя.
Натхнення, і щоб вони знайшли професію, ту професію, яка їм подобається.
Бажаю, щоб всі досягли своєї мети, своєї цілі.
Бажаю вам всього самого найкращого і щоб ви залишалися завжди собою і ніколи не забували свою школу і своїх вчителів.
Звісно, який останній дзвоник без нагороджень. Першими з рук міського голови отримали почесні дипломи та годинники учні, які є переможцями всеукраїнських олімпіад.
А тоді дипломи та грамоти посипалися одна за одною. Бердичів, кажуть представники міської влади, завжди славився розумними учнями, тож нагороди на святі отримали майже усі випускники. Ці здобутки, сподіваються вчителі, обов'язково стануть їм у нагоді при вступі. А деякі вчорашні школярі вже навіть можуть похвалитися статусом студента.
Я вже просто вже студентка, я вже поступила, не дивлячись на результати зовнішнього незалежного оцінювання, я вже є студенткою у Нідерландах. І це все, я думаю, що завдяки моїй школі, завдяки моїм вчителям, завдяки Любові Василівні, завдяки Ванді Геннадіївні, які допомогли мені зробити такий вибір.
Цей щасливий і водночас трохи сумний день випускники згадуватимуть протягом усього свого життя і чи не найбільше сумуватимуть за інколи суворими, а й інколи лагідними вчителями, які дали їм величезний багаж знань.
Хотілося б виділити класного керівника свого Надію Ліферівну, яка завжди протягом 11 років була поруч, підтримувала, в якої завжди на будь-яке питання знаходилась відповідь, і я до неї зверталася за порадою як до своєї мами.
Після святкувань на випускників чекають вступні іспити, тоді знову навчання, тільки вже у вишах. Та шкільні роки, запевняють хлопці й дівчата, не забудуться ніколи.